Олександр Довженко побував в нашому краї під час підготовки до зйомок кінострічки «Поема про море», що була знята вже після його смерті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Збираючи матеріали для сценарію та образи для своїх героїв, кіномитець особисто спілкувався з будівниками Каховської ГЕС та жителями тих селищ, домівки яких заважали майбутньому Каховському водосховищу та підлягали знищенню.
Плавни уже нет. Вот конка. Видите, вон бывший Великий Луг Запорожской. Здесь будет чистое тоневое дно. Корчуем сорок тысяч га. Да. Нет плавней. Конечно, ведь мы же над морем летим.
Селище Покровське Нікопольського району, як і багато інших сіл на узбережжі Дніпра, пересунула на гору велика вода. Тому селяни, їх почуття та настрій під час розставання з рідними домівками були цікаві драматургу.
Село строит на горе. Все с председателем воюет. Дом культуры строит. Тесный, окна не туда, а тот еще зим завел.
Кто?
Председатель.
А кто председатель?
Да Савка ж, Зарудный.
Савка? Хороший председатель.
Дуже. Работящий, душевный.
Так, одним з прототипів збірного кіношного образу голови Савки Зарудного став нікопольчанин, а в ті часи голова колгоспу селища Покровського Петро Іванович Овчаренко. Його дочка Сталіна Петрівна Чаплигіна добре пам'ятає час, коли до Покровського приїздив кінорежисер Олександр Довженко. Сталіна Петрівна розповіла, що відомий режисер годинами розмовляв із батьком, а голова залюбки розповідав про улюблене село, людей, пасіки, засилля риби та багатющі городи у плавнях.
Всі ці кількаденні розмови неспроста, адже риси характеру голови колгоспу Петра Овчаренка прийшлись до душі режисерові та відповідали задуманому образу кіношного голови колгоспу. Старожили Покровського добре пам'ятають Петра Овчаренка. Він став практично будівником нового селища. Та переглядаючи стрічку «Поема про море» сьогодні, пригадують ті важкі для селян часи.
Я не сказал же вам самого главного. Любите землю и труд на земле, иначе не будет счастья нам и детям нашим ни на какой планете.
Якщо ви або ваші знайомі маєте будь-яку достовірну інформацію, спогади або фотоснімки щодо перебування Олександра Довженка на Нікопольщині, можете поділитись ними з журналістами для подальшого створення сюжетів та статей. Звертайтесь до редакції газети «Проспект Трубників» та телестудії «Січ».